Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Зеленому Борі, де закінчили нещодавно монтаж нашого основного навісу, і замовники ще попросили ще у нас один невеличкий навіс, то ми його сьогодні доробляємо. Покажу вам великий навіс, який ми зробили. Тут у нас, нагадаю, комбіноване покриття, е, покрівельний профнастил та монолітний полікарбонат. Ось так ось вони, бачите, виглядають. Ось так ось навіс виглядає повністю. Тут така, бачите, вставочка з монолітного полікарбонату. І ось так повністю виглядає вся конструкція. І отут іще одна така вставочка з монолітного полікарбонату, щоб більше світла потрапляло до вікна. Ось так ось він виглядає вже в готовому вигляді. І ось нас попросили ще такий один невеличкий навіс зробити. Ось так ось він виглядає. В принципі, простенький, чотири на чотири його розмір. Ось така ось вийшла конструкція. Так що нагадаю, якщо вам потрібні навіси для автомобілів, для терас, скоро йде вже осінь-зима, потрібно автомобілі захищати свої від снігу там і дощу, то телефонуйте за цим номером і будемо вам встановлювати їх. А поки бажаємо гарного дня і не забувайте ставити лайки.